Чи є вакцинація проти COVID-19 безпечною та рекомендованою для людей із розумовими порушеннями та (або) порушеннями розвитку, наприклад, із розладом дефіциту уваги? Люди із розумовими порушеннями та (або) вадами розвитку, зокрема, чутливі до COVID-19. Вони часто мають тяжчий перебіг захворювання, вищий ризик госпіталізації і майже удвічі вищу летальність для осіб віком від 18 до 74 років. Вакцини проти COVID-19 продовжують демонструвати потужний захист від тяжкого перебігу захворювання і смерті від усіх відомих варіантів вірусу. Таким чином, пріоритетом залишається досягнення високого охоплення первинною серією вакцинації та, за потреби, додатковими дозами серед усіх людей, які можуть вакцинуватися, особливо найбільш уразливих груп, серед яких і особи з розумовими порушеннями та (або) вадами розвитку.